Збройні сили України звільнили від російських окупантів населений пункт П'ятихатки. Відповідне відео з українськими військовими опублікували у сухопутних військах України.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Звільнення П'ятихаток підтвердила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її даними, за 2 тижні наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках українські військові звільнили 8 населених пунктів: Новодарівку, Левадне, Сторожеве, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне і П'ятихатки. В цілому на Таврійському напрямку підрозділи просунулися в глибину противника до 7 кілометрів. Звільнена на півдні площа складає 113 квадратних кілометрів. Також Маляр повідомила, що за минулий тиждень ворог зазнав суттєвих втрат. Зокрема, кількість вбитих і поранених російських окупантів на всіх напрямках була більше 400,5 тисяч осіб. Ще 80 бійців агресора були взяті в полон. Також силами оборони було знищено більше 400 одиниць ворожої техніки та озброєння, серед них вертольоти, танки, гаубиці, протитанковий ракетний комплекс і багато іншого. Війська країни-агресорки надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося 24 бойові зіткнення. Про це повідомили в Генеральному штабі України. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, чотири зенітно-ракетних комплекси, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника та два склади боєприпасів. У підсумку минулої доби українські воїни ліквідували 630 російських окупантів. Також ворог втратив 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО, 1 вертоліт, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки.
Українські військові рухаються вперед, позиція за позицією, крок за кроком. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що попри заяви росіян, їх військові не знищили жодної системи «Петріот». І, на його думку, Росію має хвилювати, як підготувати своє суспільство до того, що вони незабаром втратять захоплені території України.
Хто б там в Росії не розказував, нібито наші «Петріоти» знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного «Петріота» не знищено.
Вночі росіяни знову атакували з повітря Україну. Збройні сили збили 4 ракети «Калібр» і 4 шахеди. Про це повідомили у повітряних силах України. Противник завдав удару на південному та східному напрямках. Пуски крилатих ракет здійснювалися з підводного човна у Чорному морі, шахедів зі східного узбережжя Азовського моря. Три жінки отримали поранення внаслідок російських обстрілів у Запорізькій області. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За добу війська країни-агресорки завдали 105 ударів по 22 містах і селах. Зокрема, двічі били з авіації по Оріхову та Левадному, атакували з БПЛА Малинівку, завдали ударів з ракетних систем залпового вогню по Гуляйполю, Новодарівці, Новоселівці, Гуляйпільському, Кам'янському, П'ятихатках. Зафіксовано руйнування 14 цивільних об'єктів, квартир, будинків, гаражів, прибудинкових споруд. Також вночі ворог атакував передмістя Запоріжжя. Там обійшлося без руйнувань та постраждалих. На Харківщині війська країни-агресорки за добу обстріляли з артилерії та мінометів населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок мінометного обстрілу села Липці зруйновано два приватні житлові будинки. Поранення зазнав 35-річний цивільний чоловік. У Вовчанську обстрілом пошкоджено лінію електропередачі, щонайменше два будинки та господарчі споруди. В селі Першотравневе через артилерійський обстріл поранення зазнав чоловік 65 років. Він був госпіталізований. А в селі Кам'янка поблизу Ізюма після окупації не залишилося жодної вцілілої будівлі. Росіяни гатили по селу, знищуючи все живе. Після звільнення люди повертаються, щоб відновити, відбудувати і повернути славу природної перлини. До приходу росіян у Кам'янці жили більше тисячі осіб, а влітку село наповнювалося відпочивальниками. Про відбудову та потреби більше розкажуть наші репортери.
Дмитро – корінний мешканець Кам'янки. Це його рідне село. Росіяни розгромили вщент. Тепер чоловік благає про допомогу.
В Кам'янці було все. Було абсолютно все. Школа була, дитячий садочок був, будинок культури був, робота якась у людей була. Ось за спиною є також сільська рада у нас була, пошта була, дорожня служба також була. Ось магазини за спиною. Оце все, ну, ми називали завжди центр села.
Перші російські ракети по селу знищили фермерське господарство з запасами пального та весь врожай. Авіацією розгромили всю сільгосптехніку. Все, що випадково вціліло, росіяни вкрали.
Ну, це все розграблене, все, автоматика все знята, електроніка, нема ж нічого. От трактор теж. Один вже там забрали на восстановлення, теж новий був.
Оце зал був, сіяли пшеницю, калібрували. Ну, нема нічого. Це ось пряме попадання було, тут згоріло все. Їх два було зіла, все згоріло.
Микола Кузьмін показує обгорілі стіни його будинку. Та виїжджати не планує, навпаки, мріє відновити і дім, і господарство, а поки що живуть в курятнику.
Вот мое хозяйство. И я вот так захожу сюда, о, и так и хожу, потому что оп. <laughs> Вот. Волонтеры мне, конечно, вот это, здесь это привезли это, то это привезли волонтеры. Вот.
А БК он стоит. То что вы там?
БК там это, снаряды лежат. Да нет, ничего, там это, ну такая крупы там, такая, чтоб, ну, мышей-то нету.
Для чего?
Вода з джерела, готує на вогнищі у дворі, але, говорить, не голодає.
А вот она, кухня моя. Кухня моя, вот она. И вон, в общем, кастрюлька вон черная. Вон как это, коптится все здесь. Вот это и все.
А вы сегодня что-то ели?
Конечно, ел.
Что?
Ничего. <laughs> Ну, что я-то привыкну, что. Вот мне только, что, блин, готовить лень.
Пані Зоя прибирає бруд, що залишили російські солдати. Стіни розмальовані ворожими символами. А з хати покрали все, навіть килимки біля дверей, а залишили по собі гори сміття.
Коротше, тут було повно і снарядів, там ще за тим, за погрібом, там повно ящиків. <laughs> Плачемо і вбираємо. А що робити? Може, що вийде. Будемо надіятися.
До села ще не доїхали ні сапери, ні енергетики. Півтора року в Кам'янці немає електрики, газу та води, а територія засипана лепестками. Допомагають волонтери відбудовуватись. Перш за все лагодять хати тих, хто планує зимувати вдома.
А у нас вибору немає. Тобто є люди, які можуть десь прижитися, а у нас тут земля, ми не можемо десь прижитися. Ми мусимо тут відновлювати, тому що це те, з чого ми живемо, це те, як би сказати, сенс життя нашого – це обробіток землі, тобто вирощування пшениці, соняшника на продаж. Я ось сьогодні сіємо там бакшу. Не знаю, що буде, бо сроки вже все.
Після звільнення місцеві мешканці нарахували близько 50 загиблих односельчан. Похоронити їх змогли після звільнення села від російських окупантів. Злочини росіян продовжують фіксувати, а всі докази вже передали в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Іванна Карпова, телеканал «Прямий».
Внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС загинули 17 людей. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Зниклими безвісти вважаються ще 31 особа. Підтопленими залишаються 876 будинків. Загалом евакуйовано із небезпечних зон понад 3,5 тисяч осіб. Росія відмовилася пропускати гуманітарну місію ООН до жителів окупованого лівобережжя Херсонщини, які постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Про це заявила координаторка з гуманітарних питань ООН в Україні Деніс Браун. За її словами, уряд Росії відхилив запит на доступ до окупованих територій. В організації закликали Москву діяти відповідно до її зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами. Олена Курбанова, Павло Рольник в ефірі. Колеги, будь ласка.